Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 13 вересня 2025 року. Я вам показую такий сорт винограду Ла Кресент. Це винний сорт винограду. Я щойно брав на рефлектометра, заміряв цукор і має він 22%. 21-22, як яка ягода. Далі тримати я його не хочу, адже вчора я замучився скидати слизні, ось що вони роблять. Ягода солодка, так що буду його зрізати на цукор. Хоч вчора тільки перестав дощ, котрий лив добу. Лив добу той дощ. І бажано було б ще з тиждень потримати, але через слизні я тримати не можу. Буду його зараз зрізати на вино. Хай якось я винні дріжджі вмію, щоб він, ну, без тих штучних на власних, як він робив, за допомогою цукру. Так що буду я, ось такі грона є, бачите, зеленкуваті, котрі не на сонці. В смаку, що в нього в смаку? Щось має він таке, лист, який показую. Щось має він таке тропічне. Ананас. Ну, щось має. Кісточка, дивіться, бачите, коричнева, значить він вже стиглий. Ось такий рукав на цей бік. Це перший. Це перший врожай, друзі. Перший. В минулому році були такі сигналки. І другий я рукав пустив в цьому керунку. І він теж декілька грон видав. Ось. Ось, бачите, які грона. На сонці загар. Бачите, загар такий гарний. Ну, соковитий, дуже смачний. Хочу перше вино зробити. Скільки буде, стільки буде. Грон небагато. Скільки буде вина, стільки буде, але зроблю. Тут ще є андальміна в мене. Андальміна мало має цукру. Ось така вона. Дивіться, ягода трошки більша, як Ла Кресента, і гарніша. Але смак зовсім відрізняється. Я не розумію, що то за смак. Тут теж кажуть, абрикос має бути, ще щось. І ось, бачите, слизень на землі. Бачите, ось. Лазить, і він все псує. От, я про дальміну вже не буду показувати, бачите, ось, що робить слизень. Тут не дивіться, що воно знизу лежить і він робить. Він і зверху залазить по гілці і робить те саме зверху. І таким чином, що сюди пішов Ла Кресент, і для дальміни було трошки тіснувато.
Ось адальміни ще грона. І адальміни просто її якось, чи то слизень допомагає, чи то що, не знаю. Таке враження, як хтось як лопає від дощу все одно ягода, бачите? Ось таке воно. Ла Кресент і Адальміна. Тут у мене ще Юпітер, я про нього відео показував, так він і висить тут. Ой, вибачаюсь, фотоапарат з руки вискочив. Це теж Адальміна. Ось, бачите, полопала, геть полопала. Геть полопала, слизні їй допомогли. Або від дощу вона лопає, але вона витримує 35 морозу. Не знаю, я вже з неї вже, що чесно кажучи, розчарувався. Через її тріск. Чи то тріск від слизнів, чи сам по собі. Так, адальміни листя вам показати. Ось листя адальміни. Ось. 35 морозу, Ла Кресент 38 витримує. Все, друзі, не буду вас затягувати. Ось так воно паршивенько. Паршивенько <clears throat> ну, розташоване, бо треба було б, щоб якісь були солідніші тички. Ось ще вам на кінець показую Ла Кресента, ось листя. І ось як він з цього боку. З цього боку Ла Кресент виглядає. Це американський сорт. Не знаю чий, по-моєму, Елмера Свенсона. Бачите, ось такі грона. Ну і теж то, бачите, як то слизень, напевно, швидше всього, що пошкодив. Ну, слизнями то проблема, проблема. Добре було б, якби винайшли якийсь препарат проти слизнів. Побризгав травичку, так як жуків колорадських, вони наїлися і поздихали. А ті сині гранули сильно дороге і малоефективне. Краще б щось таке, як для жуків. Травичку покропив, слизні поздихали. Все. Наїлись травички, бо вони травоїдні. Ось бачите, Ла Кресент. І зараз я його буду зрізати. О, бачите, ось, ось, ось. Ось сидить, бачите, паразит сидить. Ось сидить і трубить ягоду. Зараз я ту ягоду з ним разом зірву. О, бачите? Бачите, ото маленький, то не минулорічний такий, як слон. Ото маленький, таке, отаке во робить шкоду. Ну, на цьому, друзі, буду відео завершувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації.